Друзі, привіт! Приготуємо сьогодні смачнющі голубці з тунцем. Тунець за смаком нагадує яловичину.
А ще це дуже корисна та дієтична риба, яка має вітаміни групи В, А, Д, Е, залізо та інші корисні мікроелементи, а також омега три.
Підсмажуємо моркву та цибулю. До попередньо звареного рису додаємо чорний перець, копчену паприку та смажену моркву з цибулею, а також консервований тунець. Усі пропорції дивіться під відео або в кінці відео. Олію з консерви тунця потрібно видалити. Для цього я вміст консерви проціджую крізь сито. Рис повинен бути сухим, розсипчастим. Тому пропорцію рис-вода я беру один до півтора. Коли вариться рис, необхідно його посолити. Тепер усі інгредієнти гарненько перемішуємо. Якщо потрібно, знімаємо верхні листочки капусти. Пропарюємо капусту до м'якості у воді приблизно дев'яносто шість дев'яносто вісім градусів. Молода капуста швидко розварюється, тому важливо її не переварити. Далі відділяємо пропарені капустяні листочки. Зрізаємо товсті прожилки на листочках. Якщо листок занадто великий, його можна розрізати навпіл. В такому випадку голубці формуємо у вигляді конуса. Як скласти голубці конусом, дивіться далі у відео. Дно каструлі застилаємо капустяними листочками та складаємо голубці у каструлю, щільно притискаючи одне до одного. Смажимо моркву та цибулю, в кінці додаємо томатну пасту та ще обсмажуємо одну хвилину. Підсмажку розподіляємо рівномірним шаром по поверхні голубців. Додаємо воду і тушкуємо тридцять-сорок хвилин.